Всім привіт ще раз. Якщо трішки про себе розповісти, я гештальт-терапевт. Я в гештальт-терапії десь більше 6 років. У мене є так, основна освіта як психолога, і потім мені захотілося кудись йти більше, кудись щось вивчати. Я зрозуміла, що психологія — це якось так, мілко чи що, і захотілося трішки більше розширятися. Тому я пішла в гештальт. Тоді я насправді ще не знала, що це дуже таке прям як в море головою, тому що це дійсно звідти неможливо якось вийти, там постійно якесь навчання, і щоб закінчити гештальт університет, мені здається, мені буде років 90, коли я вже закінчу його, заберу всі дипломи, скажу, ось, все, я сертифікована там по всім цим сертифікаціям і все вже маю. Тому це такий дуже-дуже великий шлях, але він дуже цікавий. І я беру звідти дуже багато чого. З чого ми почали? Мені дуже цікаво взагалі, що для вас гроші в терапії. За що ви готові платити в терапії? Або якщо ви ходите к терапевту, за що ви платите? Що саме вам відгукується? Що для вас гроші в терапії? Буквально пара хвилиночок, можливо, хтось захоче щось нам написати, так? Такий більше як інтерактив. І я вам буду розповідати, що ж таке для мене гроші в терапії, що я бачу, як грошами в терапії. За що мені платять, скажімо так.
Отримати якийсь певний результат, напевно.
Угу.
Більш конкретніше.
Угу. Так, ну тому що чеки терапевтів зазвичай такі, ну я б не сказала, що вони маленькі, так? Тому мені цікаво, за що взагалі люди платять у терапії, так?
Так, зачитую тобі. Зміни після сесії, цінність, що може дати психолог, особистий час терапевта, його знання, мій результат, за стан, який отримаю, цінність себе, готова платити за інструменти, які я можу використати у своєму житті, любов до себе і те, що може допомогти собі.
Угу. Дякую, Поліна. До речі, про штучний інтелект тут підіймалося питання, так? Це також такий дуже... Терапевт завжди працює з собою. От в гештальті є така штука, що терапевт завжди працює з собою. І мені здається, що ніякий штучний інтелект не замінить ось цю емпатію, ось якийсь власний досвід терапевта, так, через який він може бачити вашу якусь ситуацію, через призму свого досвіду. Тому мені здається, що в цьому плані також штучний інтелект не зможе замінити живу людину.
Ну, у нас, знаєш, багато років тому вже фільми почалися, навіть той самий «Термінатор», чи навіть ті, які випускаються зараз про захват машинами, але я думаю, що ми так глобально не кажемо, бо, ну, можливо, це і буде <laughs> колись.
Для мене Ну так, мені здається, що в кожного різна ситуація, коли, ну ти правильно кажеш, Полін, що штучний інтелект, він під одну гребінку всіх бере. Це одне і те саме, і немає ніякого так власного досвіду, називаємо це так. Взагалі, гроші – це така тема, яка викликає дуже багато емоцій. Раніше всім було якось так соромно казати про секс, зараз всім соромно казати про гроші. Ну, нібито це таке, не можна ніколи запитати, там, а скільки ти заробляєш, а скільки там, я не знаю, ти тратиш. Ну, це такі якісь такі слова, так, зараз про гроші, які нерідко в нас визивають страх, тривогу, сором. Це така, ну, дуже щепетільна, назвемо її, тема, яку навіть в терапії клієнти дуже часто так якось їм соромно починати тему грошей. Або коли терапевти піднімають прайс, також нібито і терапевти дуже часто йдуть в супервізію для того, щоб з цим якось працювати, тому що ніби їм якось соромно, і клієнти якось так це сприймають не завжди, так? Тому і зберігається таке фінансове табу дуже часто. Що таке для мене, в принципі, гроші в терапії? Гроші – це про баланс. Я щось даю, я щось беру, так? Тому що коли ми просто так щось даємо, ну, ми можемо це бачити на якихось безкоштовних курсах, безкоштовних сесіях, коли там є пройди 5 сесій, хтось візьме для себе це, і для когось це буде цінно. Але більшість людей, ну, в нас так психіка настроєна, що вони не будуть брати це для себе. Ну, тобто, якщо вони не бачать в цьому цінності, то в них не буде оцієї якоїсь віддачі, так, в цьому процесі. Якщо ми беремо якийсь там курс, наприклад, він там коштував більшу суму, і тут на якійсь там акції коштує меншу суму. Ми відноситись до нього будемо так, як за меншу суму. Тому що треба оці цінність балансу брати, давати. Насправді ще ніхто так дуже не задумається, але коли клієнт нам платить, він платить нам, платить, не платить, так, якесь інше слово є українською мовою, красиве, але в мене його немає, на жаль. Ми беремо кошти за включеність. Тобто, якщо так задуматись, я не хочу зараз обесцінювати ніяку професію, але в якій ще професії терапевт на 100% включен в клієнта? Ось годину там, або 50 хвилин, хто як працює, так? Клієнт повністю з терапевтом, а терапевт повністю з клієнтом. Тобто терапевт не може там відійти попити води, відійти в туалет, там щось комусь сказати, подивитися там якийсь смс, яку написали. Він на 100% включен в свого клієнта. Він проживає його історію. Плюс, я це так називаю, знаєте, кожен клієнт, він ніби селиться в голові терапевта. Тобто ми можемо думати потім про цю історію, а як я далі піду, а яку я буду там, що я буду розвивати з цим клієнтом, якою доріжкою піду. Ми йдемо в супервізію з такими, ну, інколи з клієнтами, так? Ми розбираємо їх, ми там створюємо кейси. Тобто Клієнт, нібито, я б ще сказала, платить за таке місце в голові терапевта, і, ну, він залишається там насправді. От я не знаю, дівчата, у вас так або ні, але там, ну, в моєму напрямку це якось так йде, так? І тому гроші – це не про ціну, а нібито про цінність, цінність терапевта. Коли ми приходимо і терапевт працює з собою, він приходить в оце поле, так? Тоді за що ми платимо? Ми платимо за освіту, тобто терапевти постійно навчаються. Це постійно, як сказала Поліна, ми постійно знаходимося в якомусь навчанні. Це такий безперервний процес. Це йде освіта, досвід, який має терапевт, він може передати його своєму клієнту в якихось ситуаціях, супервізії, на які ми ходимо постійно. І мені цікаво от те, що ви писали, так, за що ви платите в терапії, за цінність, за те, якими ви виходите з терапії, це те все, що ви називали. Насправді, що у кожного терапевта є своя терапія, власна терапія, яка також коштує якусь суму, і ми проходимо і там раз у тиждень, раз у 2 тижні. Тобто це все входить в такий набір, за що ми повинні платити в терапії, назвемо це так.
Угу. Пишуть за час, наприклад, можемо платити.
Так, оцей час включеності. Тобто ми цілу годину концентруємось на житті іншої людини. Ну, я насправді не знаю якусь іншу таку професію, де можна бути так от прям годину включеним і більше ми нікуди не відриваємося, нічого не робимо.
Ну, це можуть бути лікарі і багато професій, які, ну, працюють, але ж там теж оплата, скажімо, повинна бути достойна.
Ну, я також подумала про лікарів, але мені здається, там також ну, трішки по-іншому відбувається. Ну, в кожній професії по-різному відбувається.
Маринка, ми на ваше питання зараз відповімо. Зараз Аня розказує свою тему, я відповім, добре?
Насправді, в наші дні, от мені хочеться сказати про те, що в наші дні терапія, вона тільки набуває якогось такого сенсу для людей, тому що раніше було якось незручно, там соромно, страшно йти к терапевту. І зараз ми тільки починаємо ніби проводити таку так лінію про те, що терапія – це нормально, що терапевт розширює клієнта, про те, що завдяки терапії клієнт може розширити свій кругозір, він може розширити своє бачення на цей світ, подивитися з іншого боку. Тому нам важливо прописувати якісь свої рамки, свій контракт, по якому ми можемо працювати з клієнтом. Кожен терапевт на початку своєї роботи, ну я б рекомендувала так робити, дає клієнту контракт, за яким він може працювати з ним. Це про безпеку насправді. Це про безпеку і для клієнта, і для терапевта.
Що може входити в цей контракт? Ну, по першу чергу, те, що я казала, що тоді зрозуміло, наприклад, що раз у рік ми підіймаємо ціну. І тоді для клієнта це не буде якоюсь таким, ну, чимось таким незрозумілим. Він знає, що, наприклад, там, після кожного нового року у січні місяці мій терапевт підіймає суму, тому що він цілий рік навчається, ходить на супервізії, здобуває свій досвід. То тоді раз на рік він може підіймати ціну. Що ще? Ми завжди обговорюємо в контракті місце, де ми зустрічаємося. Для клієнта це безпека. Тобто, якщо ми кожен раз будемо в якомусь новому місці, і для клієнта це буде щось незрозуміле, це не про безпеку. Насправді це більше, звичайно, про офлайн роботу, коли в нас є конкретний кабінет, в якому ми зустрічаємося кожен раз. Але іноді це може бути і в онлайні, так, коли терапевт постійно змінює якесь місце. Або якщо, наприклад, я працюю з дому, і сьогодні мені потрібно попрацювати з іншого місця, я можу попередити про те, що ось сьогодні я ось тут. Ми ніколи не працюємо там, я не знаю, в кафе, в ресторанах і ще десь, тому що це також не про безпеку. Це взагалі не про безпеку для клієнта. Для клієнта потрібно одне зрозуміле місце, в якому ми будемо працювати. Сетінг. Коли наш клієнт точно розуміє, що сьогодні там з 12 до 1 години ми працюємо. Ми орієнтуємо клієнта, так, і по цій сесії тоді ми вже йдемо. Сетінг також це про безпеку. Ми обрали для клієнта час, і він знає, що за цю годину він оплачує. Якщо клієнт, наприклад, от, такі клієнти є, коли там залишається 10 хвилин до кінця, і клієнт починає розповідати якусь історію, що терапевт вже не може на цьому зупинитися. Ну, ніби це якась дуже там така тема, в яку хочеться піти, там, і клієнта нібито неможливо залишити з цією темою. Це про кордони. Якщо в нас є сеттинг, і наш клієнт знає, що в нас залишається там 10 хвилин, ми маємо сказати про те, що в нас залишається 10 хвилин. Мені дуже важливо те, що ти кажеш, так, але ми можемо про це продовжити наступного разу. Тому що це також про безпеку і клієнта, і терапевта. І про кордони, коли клієнт не переходить кордони терапевта і не забирає його час. Також ми прописуємо про те, що якщо клієнт запізнюється, то цей час виходить з цієї сесії. Ми не можемо затримувати там на наступного, наприклад, клієнта чи ще щось. От є час, наприклад, з 12 до часу, і в цю годинку ми працюємо. Так, про тривалість зустрічі ми з вами поговорили. Це також така штука, щоб клієнт розумів, як ми працюємо і до котрої. І ще є така річ, коли ми дивимося, ну, я думаю, що всі психологи так роблять, да, зараз всі терапевти, ми там прямо можемо проговорювати, в нас залишається 5 хвилин, нам потрібно закінчувати. Ну, тобто, тільки що так м'яко говоримо про те, що ми не можемо йти вже в нову тему. Угу. Ми прописуємо, звісно, оплату сесії.
Декотрі терапевти беруть там оплату до початку сесії. Вони можуть брати це як авансом або таким авансом, що клієнт точно прийде, особливо якщо це перший раз клієнт приходить. Я беру завжди там якось мені так зручніше після сесії, але для кожного це по-своєму.
Зараз, Анічка, я хвилинку тебе переб'ю стосовно оплати, от як Аня говорить. Наприклад, я обов'язково, це вам просто буде як кейс, як можна робити з новими клієнтами, я обов'язково беру 50% передоплати, коли ми бронюємо час. Чому? Тому що, звісно, ви всі психологи, і ось хто майбутні психологи, ви собі думаєте про те, що ви виділяєте для людини певний час, коли ви будете з нею працювати. Людина може просто не прийти. Я знаю, тут є наші учениці, які вже з цим стикнулися в житті, так, коли виводиться певний час, людина сідає, готується і пишуть під час сесії, і дякую, що взагалі пишуть, мене не буде. Тобто на такі випадки ми бронюємо і кажемо, що, наприклад, перенос можливий 2 рази, тому що це ваша цінність, це ваш час, і ставити свою адекватну ціну, адекватну вашому навчанню і те, що ви берете наперед передплату, це нормально. Це бронь часу, на яку людина повинна прийти. Звісно, є форс-мажори, вона може перенести, там ви виділяєте кількість разів, у мене, наприклад, це 2 рази. Але це дійсно дуже гарний кейс для того, щоб не сидіти потім і багато годин не просиджувати. Саме така ситуація навчила цінувати себе і свій час. Так, тому що, наприклад, я знаю, от Анічка зараз розказує, в неї приходить няня сидіти з дитиною. У мене була така сама ситуація, я б оплачувала няню, а люди не приходять до тебе на заняття, так? Тому ми цінуємо себе. Санечка, вибач.
Так, ти прям сказала, і мене прям тригернуло, тому що, да, це дійсно, коли там я оплачую няню, я оплачую їй кожен час, і, ну, тобто, вибачте, в мене не прийшов клієнт, тому сьогодні я не заплачу, це така собі історія. Але в мене якось такі сумлінні клієнти завжди попадаються, я ніколи не беру передоплату, але якщо вони не приходять, вони якось знають цю історію мою, і вони там, ну, вони знають, що 50%, наприклад, від сесії вони повинні сплатити. Але так, це такі більш осознані клієнти, називаємо їх так. Важлива така штука, якщо ми не прописали контракт і не обговорили контракт з клієнтом до початку роботи, ми обговорюємо на початку першої нашої зустрічі, на початку першої сесії. Але ми повинні сказати клієнту про те, що цей час не буде вмикатися в час оплачуваної сесії. Тобто ми спочатку проговорюємо так умови контракту, і потім ми вже починаємо роботу з клієнтом. Важливо, щоб і нам, як терапевтам, і клієнту підходили всі ці умови. Щоб це було на початку проговорено, а не потім, коли клієнт там через 10 сесій не прийшов, а в нас в контракті було записано, що він повинен оплатити 50% цієї сесії, він скаже, що він не дочитав, не побачив чи ще щось. Важливо одразу все обговорити, і щоб обидві сторони прийняли так всі умови. Як ми формуємо, в принципі, оплату?
Зазвичай оплата йде однаково, так? Ну, тобто в мене є якийсь прайс, по якому я працюю, але оплата для клієнта повинна мати цінність. Тобто, якщо там, я не знаю, ваша сесія коштує там 200 гривень, і клієнт прийшов, ну, такий, типу, подивитися, а що ви мені можете дати. Для нього в цьому немає цінності. І ми можемо прямо обговорювати те, що я не бачу, щоб для тебе там цій ціні була цінність, так? І ми можемо проговорити це питання прямо з клієнтом і домовлятися, на яку ціну він буде йти для того, щоб він отримував цю цінність. Щоб оце баланс брати, давати був з обох сторін, а не щоб ви щось даєте, а клієнт такий, ну, що ти мені тут можеш дати? Це така більш, знаєте, нарцистична частина, коли, ну, покажи, що ти тут зможеш. Тому важливо проговорювати це на початку нашої роботи з клієнтом. Тому що гроші в терапії – це про процес обміну. Це завжди про обмін. І якщо ми не обмінюємо це через гроші, тоді через що я можу це обміняти? Мені здається, таке питання ще треба задавати, коли от є класна насправді зараз річ, коли є, наприклад, там декілька безкоштовних сесій, а потім вже, ну, коштовні, тому що є люди, які дійсно не можуть зараз собі дозволити там терапію, так? І для них ось ці, там, наприклад, 3 сесії – це ковток повітря. Але, мені здається, терапевт в такому разі також перед початком роботи з клієнтом повинен задаватися цим питанням, так, якщо не гроші, то що я звідси візьму? Тобто, який баланс я отримую? Я не знаю, там, ну, як, я так допоможу, так, або це такий мій внесок там в країну, чи ще щось. Тобто, щось, що я також з цього отримую, для того, щоб у терапевта також була в цьому цінність. Те, що я вам сказала вже, так, що якщо озвучена оплата буде нижчою бажаною для терапевта, бажаної терапевта, ну, вона не буде відчуватися для клієнта, то нібито і терапевт буде недооціненим, тому що він нібито вже і не хоче працювати на ті 200 гривень, але нібито йому страшно взяти більше. І для клієнта це буде таке якась погано мотивуюча робота, назвемо це так. За що ще ми платимо в терапії? Хочеться додати буквально два слова ще. Це за безоціночне сприйняття, яке має від нас клієнт. І про те, що терапевтичні стосунки, вони ж не дорівнюють ніяким іншим стосункам. Ну, тобто це такі стосунки, в яких немає оцінки, в яких немає порад, так? Тобто терапевт – це зовсім інші стосунки. І от саме за оці терапевтичні стосунки ми також платимо в терапії.
Анечка, велике дякую тобі. Дівчата, ваші питання ви можете писати зараз нам в чат, я відповім. Марина задавала таке питання, якщо терапевт не в ресурсі, як бути? Марина, тут дуже може бути багато ситуацій, це індивідуально. По-перше, терапевт, звісно, має сам мати собі спеціаліста, з яким він постійно працює, тому що якщо ми не в ресурсі, то ми звертаємося до нашого психолога, до нашого супервізора, йдемо в тему, яку нам треба розібрати. Ось тому це, звісно, пропрацьовується в терапії, чи якщо терапевт може сам собі допомогти.
І тим самим ми, якщо людина знає, як працювати сама з собою, то вона собі допомагає, знаючи свої якісь болючі точки. І, звісно, краще за все я рекомендую йти в терапію до свого терапевта. І наступне питання в нас було, як формувати ціну на початку шляху від Світлани. Світлана, дивіться, і всі, хто починає свій шлях, ми опираємося на те, що, по-перше, ми з вами аналізуємо ринок і дивимося, яка, в принципі, ціна в нас йде в країні, аналізуємо спеціалістів, в якій сфері вони працюють і скільки вони беруть за офлайн-зустрічі, за онлайн-зустрічі. Тобто аналізуємо це. По-друге, наприклад, як було в мене, коли я починала з мінімальної ціни для того, щоб просто працювати і напрацьовувати клієнтів, а потім вже поступово піднімала. Наприклад, в мене за роками це залежить від досвіду, від кількості вкладених знань. Я знаю, що я 100% даю результат. Коли ви в собі не впевнені, звісно, брати дуже високу ціну одразу я не раджу, тому що людина буде йти, як Аня сказала, якщо ви ставите там 200 гривень і людина йде, ну що ти тут можеш мені дати, то повірте, чим більше ти ставиш, людина теж приходить і вона на свою суму хоче щось отримати. І якщо ви не співпадете з її очікуваннями, скажімо так, може бути і конфліктна ситуація, тому, в принципі, ціна повинна бути адекватна на ваш рівень досвіду, скажімо так. Якщо я надаю безкоштовно, читаю. Якщо я надаю безкоштовну послугу клієнту, то для себе беру кейс, досвід та дякую, яке для мене дуже цінно. Так, супер. Стосовно безкоштовних сесій, ми співпрацюємо з таким класним центром «Коло Баланс», яка надає практику нашим студентам, які в нас навчаються. Тож, сьогодні Олена, директор цього психологічного центру, буде виступати. Дівчата, котрі в нас провчилися, вони йдуть туди. І перші 5 сесій з клієнтами, українцями, яким потрібна допомога, вони ведуть безкоштовно. Таким чином вони, по-перше, отримують досвід, по-друге, вони вносять великий вклад в волонтерську діяльність і в допомогу українцям. Тому я думаю, що для себе вони беруть. А потім люди деякі переходять з ними у платну роботу, і вони вже заробляють на цьому гроші. Тобто нормально хотіти за свою роботу гроші. Просто я знаю, що дуже багато у починаючих психологів боязнються сказати, і як Аня сказала, підвищити ціну на себе, тому що, ну, як я маю там комусь щось сказати, ну це ж гроші, а чого я маю їх брати, тому що будь-яка робота, тим паче психологія, це, ну, дуже важкий кейс, скажімо, в роботі. Це от хтось писав стосовно фотографа, я не буду порівнювати це, тому що, ну, з моїм баченням це зовсім не співпадає. Фотограф відпрацьовує своє. Фотографи, я мало знаю, хто витрачає стільки часу на навчання, і вони не вирішують глибинних проблем і травматизації клієнтів. Вони роблять просто свою естетичну роботу, скажімо так. А психолог же працює, якщо він в довготривалій терапії, він працює дуже багато з клієнтами, і щоб показати результат, у фотографа готові фото, вони теж можуть не сподобатися. А терапевту показати результат з людиною набагато важче. Так, наступне. Ви кажете, До своєї колеги в меншій формі ім'я. Коли я працювала, мені зробили зауваження, що я на роботі не дотримуюсь субординації. Скажіть, будь ласка, чи можна на роботі так звертатися до колег при клієнтах? І чи можна звертатися до клієнта на ім'я ще в меншій формі? Дякую. Дивіться, я не знаю, де ви, Катерина, працювали, тому що якщо ми працюємо, наприклад, в якихось держустановах, можливо, там є такі правила, що вони мають тримати якусь субординацію. У мене академія особиста моя, і правила в ній встановлюю я. Тому я вважаю, що для мене це дуже тісний контакт з моїми викладачами, і цю командну роботу можна побачити, як вона класно в нас відгукується. В якихось закладах це заборонено, але я навчалася в університеті, і в нас декан розмовляла так з усіма нашими викладачами, і це було дуже класно. Для мене це класна атмосфера. І тримати атмосферу якусь таку напружену, і навіть клієнтам, от коли ви працюєте, і, наприклад, ви знаходитесь на роботі, і клієнт почув, що ви там до свого психолога сказали, наприклад, Анічка, так? Що у клієнта складається погане про вас враження, чи чого боятися? Ну, тобто я вважаю, що це більш тригери людей, які цього бояться і чомусь так не звертаються. Тому що, ну, наприклад, я проживаю в Європі, тут вже ніхто не називає по ім'я імені і по батькові, ну, якби це такий моветон, скажімо так, тому я думаю, що, ну, таке питання, просто дивлячись, де ви працюєте. В держустанові. Ну так, просто, ну, я розумію, що, наприклад, в суді, ось у мене мама суддя, там дуже там чіткі правила при людях, які звертаються до них, не казати там, да, що там ніхто не скаже на неї Світочка. Там вони, Світлана Володимирівна, там як вони один одного називають, але я знаю, що без людей вони називають один одного як хочуть. Тому я думаю, що коли ми психологи, це щось про людяність. Я вам дуже сильно раджу книжку Ірвіна Ялома «Дар психотерапії» він називається, і там якраз про близький контакт з клієнтами, що цього не треба боятися, там дуже класно, як це між один одним вилаштовувати. Це атмосфера, так, Катерина, я з вами згодна, ну тому що боятися якось так сказати, ну я думаю, що це непогано. Я вже своїм дітям на роботі кажу, щоб зверталися пані Катерина або Катерина. Ну так, ну тому що це якось вже ну, таке старий вік, <laughs> скажімо так. Як називається книга? Ірвін Ялом «Дар психотерапії» він називається. Вона дуже-дуже класна, вона прям така глибинна, як працювати зі своїми клієнтами, тому що багато хто боїться переходити якісь кордони, як сприймати ситуації, а там от прям на кейсах, на відгуках, ну, як би це побудовано, розказується.